Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати гарячу закуску з лаваша. Це швидкий перекус з доступних інгредієнтів. Беремо 2 листа лаваша. Кожен лист розрізаємо на 8 рівних квадратних частин. Моцареллу розрізаємо на 16 продовгувастих смужок так, щоб їх можна було загорнути в лаваш. Так само нарізаємо вершкову ковбасу. Загортаємо нашу начинку в лаваш. Обсмажувати будемо на соняшниковій олії, попередньо обмакуючи в яйці, борошні і знову в яйці. Прикрашаємо зеленню. Наша гаряча закуска готова. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!